Всім доброго дня! Сьогодні лабораторна робота номер 4. Будь ласка, запишіть клас, прізвище та ім'я, дату в своєму робочому зошиті. Все, що червоним, нагадую, ми записуємо до нашого зошита. І так, лабораторна робота номер 4 пишемо. Тема: дослідження заломлення світла. Мета: визначити показник заломлення води та скла відносно повітря. Обладнання: інтерактивна симуляція, транспортир, джерело світла, прозоре середовище. Далі швиденько хід роботи записуємо, підготовка до експерименту теж. Далі те, що тут написано, треба виконати. Тобто проведіть пряму лінію, все це треба зробити. Запишіть закони заломлення світла, запишіть формули для визначення відносного показника заломлення. Можна взяти наш конспект, подивитись, всі ці формули у вас є. Ну і закони також. Далі, що ми повинні зробити? Треба перейти або за посиланням, або за QR-кодом, натиснути кнопку «Початок». Якщо ви робили вже попередні лабораторні роботи, ви розумієте, вже працювали з таким. Далі давайте будемо уважні, що треба зробити. Експеримент номер 1, так і пишете: визначення показника заломлення для води. Все це ви читаєте, можна не записувати, а одразу табличку записувати і заповнювати. Ну і нижче всі розрахунки, будь ласка, показуйте. Там відносного показника заломлення, синус альфа, синус гамма. Давайте подивимося на цю симуляцію, що там треба робити. Перше, там, дивіться, нам треба встановити такі налаштування, такі параметри. Середовище 1 – це повітря, середовище 2 – це вода. Так, дивимося, середовище 1 – це повітря, середовище 2 – це вода. Встановлюємо транспортир. Якомога точніше вам раджу це зробити. Вмикаємо промінь. Там написано, що треба виміряти, дивіться уважно. Із панелі інструментів перетягніть транспортир, це зробили, та розмістіть так, як показано на рисунку. У вас є тут рисунок, можна користуватися. Увімкніть джерело світла. За допомогою транспортира виміряйте кут падіння та кут заломлення. Повторіть дії ще кілька разів, установлюючи джерело світла під різними кутами до води.
Тобто тут можемо рухатись, ставити кути, визначати кут падіння, ну і відповідно визначати кут заломлення. Все це ви переносите до своєї роботи, до таблички. Далі, для кожного досліду, там вибираєте три кути, для кожного досліду визначте синус альфа і синус гамма, використовуючи таблицю Брадіса або калькулятор. Ну і запишіть ці значення у таблицю. Таблицю Брадіса можна знайти дуже легко в інтернеті або скористатися калькулятором. Ну, для кожного досліду, ми вже казали, треба знайти відносний показник заломлення. І експеримент номер 2. Теж це можна все не записувати, а тільки табличку накреслити, ну і нижче розрахунки показати, як ви це робите. Ну, у нас же тут буде повітря і скло. Тобто треба вибрати повітря і скло. У нас там була вода. Ставимо скло. Ну і відповідно там схоже повторюємо вимірювання. Вибираємо кут, який нам потрібно. Сподіваюсь, це зрозуміло. Далі. Знову все те ж саме, три кути. Вибрали, знайшли для кожного досліду, визначили синус альфа, синус гамма і показник заломлення. Ще раз повторюю, тут ви все показуєте, що ви там розраховували. Далі пишемо фактично це висновки. Треба їх записати. Дати відповіді на контрольні питання, творче завдання робити не обов'язково. На цьому все. Бажаю успіху. Тримаємось разом. До побачення.